Уривок з поеми «Єретик» дуже точно описує Україну часів Януковича. Тут апостольським престолом можна вважати Києво-Печерську лавру, поява якої була передбачена святим апостолом Андрієм Первозванним. В образі ченця вгадується Паша Мерседес, також змальовано, як представники режиму Януковича нівелювали українську державність та державні символи, одним із яких є гімн «Ще не вмерла України і слава і воля».
Кругом неправда і невіра, народ замучений мовчить, і на апостольськім престолі чернець годований сидить. Людської крові шинкує, і рай у найми отдає. Небесний царю, суд твій сує, і сує царствіє твоє. Розбойники, людоїди правду подолали, осміють твою славу і силу, і волю.
На початку комедії «Сон» в образі того, хто неситим оком зазирає за край світу, бачимо нинішнього очільника Кремля, хоча, по правді кажучи, й багатьох колишніх російських правителів.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину.
Цей уривок з вірша «Полякам» можна порівняти як початок війни у дві тисячі чотирнадцятому році, коли полягли герої Небесної Сотні та перші жертви на півдні та сході України.
Поникли голови козачі, неначе стоптана трава. Україна плаче, стогне, плаче. За головою голова додолу пада. Кат лютує.
Пророцтво про Томос про автокефалію Православної церкви України знаходимо у вірші «Стоїть в селі Суботові. Церков домовина тут – Московський патріархат».
Не смійтеся, чужі люди, церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна, і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.
Цей уривок з вірша до Основ'яненка розповідає про інформаційну війну, протидію пропаганді та про те, що світ обов'язково знатиме правду про події в Україні.
Смійся, лютий враже, та й не дуже, бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діяло світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша пісня, наша дума не умре, не загине. Ось де, люди, наша слава, слава України!
Ще один фрагмент з поеми «Кавказ», в якому Шевченко пророкує нам перемогу. Ці Шевченкові слова прочитали захисники України у визволеній від російських окупантів Балаклії після того, як зірвали рашистську агітацію на одному з рекламних бігбордів.
І вам слава, сині гори, кригою укуті, і вам, лицарі великі, Богом не забудьці. Боріться, поборете, вам Бог помагає, з вами правда, з вами слава і воля святая.
В поемі «Кавказ» дуже влучно описано братську любов росіян до українців, яку ми вповні побачили з перших днів широкомасштабного вторгнення.
По закону апостола ви любите брата, суєслове лицеміря Господом прокляте. Ви любите на братові шкуру, а не душу. Та й лупите по закону доньці на кожушок, байструкові на придане, жінці на патинки, собі ж на те, що не знають ні діти, ні жінка.
А цей уривок із вірша «Заповіт» українці пригадали, коли Збройні сили України звільняли Херсон. Інтернетом поширилась вірусна карта геолокацій мобільних телефонів відступаючих рашистів. Кращу ілюстрацію до цієї цитати годі й уявити.
Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися.